Я говорю, знаете что, Соломон, <laughs> мне ваша золотая клетка ни к чему.
Співаку та шоумену Андрію Данилку 2 жовтня виповнилося 49 років. Давайте пригадаємо, яка була Вірка Сердючка 25 років тому і зараз, і як змінився імідж артистки. А я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, підписуйтесь та вмикайте дзвінок. А зараз я вам розповім цікаві факти про Андрія Данилка та образ Вірки Сердючки. Майбутній кумир мільйонів ріс без батька, а мати тяжко працювала, щоб прогодувати сина. Через бідність у Андрія в дитинстві не було особливих розваг, тому у нього з'явилося тоді незвичайне улюблене заняття. Вони з подругою влаштовували щурам похорони. Будучи школярем, Данилко мріяв стати єпископом, хоча на даний момент вважає себе далеким від релігії. Закінчивши школу, артист не зміг вступити до музичного училища через не зовсім підхожу для сцени зовнішність, тому Андрій вирішив обрати собі професію касира-продавця. На початку 90-х, перед тим як потрапити в світ шоу-бізнесу, Данилко працював позаштатним кореспондентом в газеті «Комсомолець Полтавщини». І що цікаво, сценічне ім'я Андрій придумав не просто так. Прізвище Сердюк носила його однокласниця, і майбутній артист ще в школі пообіцяв її прославити.
Неужели свататься?
Варто також зазначити, що Андрій Данилко став автором альбому інструментальної музики «После тебя», який він називає збіркою серйозних композицій для душі. У цьому альбомі немає жодної веселої пісні. На дві композиції «Кукла» та «После тебя» артист випустив навіть кліпи, проте сам у них не з'являвся. Проте про особисте життя артиста мало що відомо, хоча в різний час йому приписували романи то Радмілою Щоголєвою, з якою він працював у СВ-шоу, то зі сценічною мамою Інною Білоконь, яка 2016 року розлучилася з чоловіком. Цікаво, що саме з Інною Андрій дійсно проводить багато часу. Саме з нею удвох зустрічає в останні роки свій день народження, їдучи кудись подалі. Як зізнається сам артист, йому дуже важко відмовляти людям. Якось до нього на Хрещатику підійшов шанувальник і запросив до кіно. Андрій погодився і навіть потім сходив з фанатом до кафе. Справжню популярність артисту приніс образ провідниці Вірки Сердючки.
Я это сама чувствую, девчонки. Ну вот распирает меня талант, распирает. А мне развернуться тут негде.
Із якою він розпочав свій творчий шлях 27 років тому. За цей час зірка завоювала армію фанатів, випустила купу хітів і виборола друге місце на Євробаченні.
7, 7, 1, 2, 7, 7, алулу.
1993 року Вірка Сердючка заявила про себе як про стендап-коміка. Майбутня зірка з'явилася перед глядачем в образі провідниці із величезним бюстом. Сердючка носила блакитну сорочку, піджак у паєтки, коротку спідницю та беретик. Образ неабияк полюбився прихильникам, як і її життєві жарти.
Я говорю: «Лариса, говорю, сколько я буду ходить одинокая холостая в спортивном костюме с лампасами? Сколько?»
Втім, пік популярності Вірки припав на час, коли артистка почала зніматися в проєкті СВ Шоу. Зірка знімалася в шоу від 1997 року до 2002. 1998 року Сердючка випустила свій перший альбом «Я рождена для любви». Одна із головних родзинок образу виконавиці – головні убори. Так, співачка виступила із величезними квітами, із коронами, і з українськими вінками. Артистка обирала екстравагантні луки з міні-спідницями, розшиті блискітками. Сердючка виступає разом із своєю сценічною мамою Інною. Втім, головною прикрасою артистки став аксесуар у вигляді величезної зірки. З кожним роком вбрання виконавиці ставало більш епатажним і дорогим, проте артистка все ж залишалася народною та простою.
Девочка, она расстроена, я расстроена, мы расстроены. Все, не, я не хочу.
2007 року Вірка Сердючка представляла Україну на міжнародному пісенному конкурсі Євробачення із піснею «Dancing Лаша Тумбай», де посіла друге місце. Тоді артистка постала перед публікою у сріблястій блискучій сукні, білих колготках та із зіркою на голові.
I want you see.
Вірка неодноразово ставала героїнею мюзиклів. Так артистка знялася у «Вечорах на хуторі біля Диканьки», де приміряла образ сільської самогонниці.
Так, что такое? Кому не спится в ночь глухую?
Попелюшці, Сніговій королеві, де зіграла шаманку Ксенію, та «За двома зайцями». Артистка випустила понад 25 хітів та зняла більше ніж 20 кліпів. Тривалий час знаменитість не тішила фанів новими піснями. Друзі, ось таку ми маємо новину, такі цікаві факти. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!